Доброго дня, друзі та колеги. Раді вас вітати на даному заході. Ми компанія DEMETRA з аграрного серця України, Кіровоградщини. Сьогодні ви подивитеся в демо два топових агрегати. Лущильник Л Д Д шість тисяч Кентавр. Лущильник дисковий призначений для вирізання стерні, мілкого обробітку ґрунту та підготовки площ під посів. Випускається заводом від двох з половиною до шести метрів. Встановлюється або ж пружинна стійка, або ж стійка на демпферах. За бажанням диск Супершарп та диск Ромашка. Агрегатується з тракторами від двохсот кінських сил. Глибина від трьох до дванадцяти сантиметрів. Робоча швидкість десять-п'ятнадцять. Вага три тисячі шістсот кілограмів. Дивимось роботу.